Усім привіт! Ви на каналі про в'язання, з вами Тетяна Чорна, і ми сьогодні навчимося в'язати бабусин квадрат. Для створення такого квадрату нам знадобиться ножиці, гачок три і п'ять міліметра, можна взяти чотири, і відому нам пряжу YarnArt Jeans. Я підібрала пряжу одразу на створення шопера в таких яскравих кольорах, тому у мене це три моточки сірого номер сорок дев'ять, два моточки такого польного розового номер шістдесят п'ять і білий це колір номер шістдесят два. Ви можете обрати будь-яку пряжу, будь-які кольори і просто навчитися в'язати бабусин квадрат. Тут немає нічого складного, тож давайте навчатися. А для того, щоб наш шопер або виріб, який ви плануєте зв'язати, був витривалим, ми будемо в'язати з YarnArt Jeans у дві нитки. Починаємо в'язати наш бабусин квадрат із кільця амігурумі. Обмотуємо робочу нитку за наші пальчики і ось так гачком піддіваємо робочу нитку. Це кільце амігурумі у нас готово. Далі сюди ми будемо пров'язувати наш перше, перший ряд. Робимо три повітряних петлі. Один, два, три. І далі нам необхідно пров'язати п'ятнадцять стовпчиків із накидом. Закидаємо нитку на гачок і пров'язуємо через одну вершину, через іншу. Робимо накид, кільце амігурумі, пров'язуємо за одну вершину і за іншу. Знову накид за одну вершину і за іншу. Так в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків з накидом. Коли ми пров'язали наших п'ятнадцять стовпчиків з накидом, ми за серединку підтягуємо повністю наше кільце амігурумі, гарно його затягуємо, стараємось так, щоб у нас не залишився отвір, але в принципі, так як це імітація квіточки, то в принципі у нас може і залишитися невеличкий такий отвір. І далі ми з'єднуємо наше коло. Ось ми робили повітряний стовпчик. Раз, два, у третю петельку. З'єднуємо, так продіваємо ниточку. І сюди нам потрібно буде другий колір в'язати уже рожевим. Ми повністю не пров'язуємо стовпчик з накидом, залишаємо дві петлі на гачку і приєднуємо рожевий. Беремо нашу пряжу, рівняємо ниточку І вже продовжуємо в'язати не білим, а рожевим. Тут білий обрізаємо і можна закріпити на виворітній стороні, вузликом зв'язати дві ниточки. Продовжуємо в'язання, в'яжемо другий ряд. Ось в першу нашу петельку продіваємо і в'яжемо три повітряних петлі. Нам потрібно зробити два напівстовпчики в цю ж петлю. Продягаємо і знову сюди ж, не пров'язуючи. І в нас на гачку один, два, три, чотири, п'ять робочих ниточок. І тепер через всі ниточки ми продіваємо наш гачок. Робимо з'єднувальний стовпчик і одну повітряну петлю. Знову, тепер в наступну петельку нам сюди потрібно пров'язати три таких стовпчики, напівстовпчики з накидом. Один, в цю ж петельку, два, в цю ж петельку, три. У нас на робочій петлі усі три стовпчики, які ми пров'язали, продіваємо ниточку через усі наші стовпчики. Повітряна петля і ще одна повітряна петля. Так ми пров'язуємо до кінця ряду у кожну ось цю петельку. І таких рожевих стовпчиків у нас має вийти шістнадцять. Давайте покажу ще раз, як в'язати. Один в цю саму петельку, накид. Знову в цю саму петельку, накид. Знову цю саму петельку пров'язуємо через усю довжину. Робимо повітряний стовпчик, повітряну петлю. Ми пров'язали п'ятнадцять таких стовпчиків, нам потрібно пров'язати шістнадцять. Не забувайте ось в останню петельку пров'язати стовпчик. один, два, три. Пров'язуємо три напівстовпчика, з'єднуємо їх і повітряна петля. Далі з'єднуємо стовпчики між собою з'єднувальним стовпчиком. один, два і у третю за дві петлі. Продіваємо гачок пряжу і робимо з'єднувальний стовпчик. Петлю в петлю продіваємо. Наступний рядок ми будемо також в'язати рожевою пряжею. Тут немає нічого складного. Робимо три повітряних петлі. Якщо минулі рядочки ми пров'язували в ось ці косички, то зараз ми будемо пров'язувати в арочки. Ось так. Ось сюди в арочки. Робимо так само стовпчик, напівстовпчик, тільки вже одну вершину будемо пров'язувати. Перший стовпчик ми робимо два напівстовпчика з накидом, пров'язуємо в арочку через одну і залишаємо на петлі. Другий стовпчик робимо накид, арку, пров'язуємо один раз і тепер пров'язуємо через три петельки. І далі нам потрібно зробити три повітряних петлі. один, два, три. Знову робимо накид. В наступні усі п'ятнадцять наступних повторів робимо три напівстовпчики з накидом в арку. Пров'язуємо, робимо накид, пров'язуємо за одну вершину, накид за одну вершину. І тепер пров'язуємо усі три разом. Знову три повітряних петлі в арку, один пров'язали, два пров'язали, три пров'язали. І тепер через усі вершини. один, два, три. Таким чином ми пров'язуємо до кінця ряду. Після того, як ми пров'язали наш останній пишний стовпчик, шістнадцятий, ми робимо три повітряних петлі. один, два, три. І з'єднуємо із третьою петлею наших повітряних стовпчиків. На четвертий наш рядочок ми так само змінюємо колір на сірий. Знову нічого складного, так само як ми змінювали колір з білого на рожевий. Беремо нашу сіру ниточку і протягуємо у наших дві петельки, які були від рожевих. Рожеву ниточку ми відрізаємо І робимо вузлик на виворітній стороні. Далі будемо формувати останній рядочок разом із цими квадратами. Будемо пров'язувати знову в арки. Першу петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик і робимо три повітряних петлі. Далі ми будемо пров'язувати два стовпчики з двома накидами. Один, два накиди. Сюди ж в арочку. Пров'язуємо через одну вершину, через іншу і разом дві петельки. Знову два накиди. Пров'язуємо через одну вершину, через іншу. І так у нас сформувалося два стовпчики з двома накидами. Далі ми не робимо повітряних петель. Наступну арку пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Так ми пров'язуємо цей стовпчик і наступний знову три стовпчики з двома накидами. Далі у четверту арку ми будемо формувати наш кутик квадрата. Для цього нам потрібно пров'язати ось так три стовпчики з двома накидами, потім в'яжемо арочку із трьох повітряних петельок і в цю ж арку пров'язуємо знову три стовпчики з двома накидами. Давайте покажу, як правильно це пров'язувати. В наступну арку пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Один. Пров'язали ми три стовпчики з двома накидами, робимо три повітряних петлі. І в цю ж арку пров'язуємо ще три стовпчики з двома накидами. Два і три. Візуально наше в'язання повернулося, ми пров'язали по одному, по одній стороні квадрат. І далі так само продовжуємо в'язати знову три стовпчики з двома накидами у три арки. В четверту арку ми пров'язуємо кутик нашого квадрату. Тобто пров'язуємо три стовпчики з двома накидами, три повітряних петлі, три стовпчики з двома накидами. Так пров'язуємо до кінця ряду. Все, завершуємо в'язання нашого квадрату.
Кутиком пров'язуємо два стовпчики, три стовпчики з двома накидами, три повітряних петлі і знову цю саму арку три, три стовпчики з двома накидами. І з'єднуємо у третю петельку. Все. Наш бабусин квадрат готовий. Ми можемо обрізати пряжу, ховати кінчики і в'язати наступні квадрати. Для зручності я залишу вам схему на в'язання таких квадратів. Скріньте собі схему і в'яжіть такі бабусині квадрати. Експериментуйте з кольором. Ось ми і навчилися в'язати бабусин квадрат. Ставте лайки, пишіть коментарі під відео, якщо є якісь запитання по в'язанню квадрата, також запитуйте. Усім пока! Зустрінемось у наступному відео.